Ігорю Валентиновичу, вітаємо вас із першою перемогою «Гірника-Спорту» у новому чемпіонаті. Ну, перше питання, звісно, як вдалося команду відновити після цієї великої поразки. І ось були внесені корективи у склад. Робота, мабуть, тривала така протягом тижня дуже щільна.
Ну, я хочу привітати хлопців з перемогою і вболівальників з перемогою, і вибачитися перед вболівальниками за 7-0, але треба було забути цю гру і зробити виводи з цієї гри. Ну, ця перемога це перше для хлопців, що вони можуть грати в футбол, що вони не просто так сюди приїхали і там, щоб номер відбувати. А хлопці, які вміють, можуть, і ця гра показала, що там, якщо команда виходить як один колектив, то буде і результат. Так що сьогодні було видно, що це вийшла команда, яка хоче добитися результату.
Ну і вийшли у гру новачки, ось вони одразу війшли, в них вірили, голкіпер Максим Коваленко і МРЕ.
Ну, Максим Коваленко, ну, він стояв і в прем'єр-лізі, тому в нього вже є досвід гри, да, там, в прем'єр-лізі, тому йому було не дуже складно там зайти в цю гру, ну, да, і призвичаїтись до нашої команди. Ну і також Емре достатньо технічний футболіст, який вміє віддати там цю останню передачу. Так що ми вірили в них. І да, таке тяжке поле і для Емре, для Антоніо це, ну, трошки складніше це було зробити. Да? І така гра, м'яч в кість в кість, да, була. Ну, все рівно, я думаю, що що він поможе нам і буде результат з ним.
Саме про важке поле, мабуть, ви очікували, да, що сьогодні буде такий дощ, що він внесе корективи у гру і, можливо, це і завадило супернику ще.
Ну, поле для всіх рівноцінне і м'яч круглий, тому ми сьогодні були, напевно, в бажанні виграти.
У нас було більше цього бажання, да, чим у суперника. Хоча що, ну, суперник гідний і не зря вони там знаходяться на першому місці, достойний суперник. І я думаю, що вони будуть боротися за вихід в прем'єр-лігу.
Будь ласка, ваш коментар гри, що сьогодні не вдалося Оболоні, аби продовжити переможну серію?
Не вдалося забити перший м'яч, не вдалося виграти. Хлопців налаштовували, ми знали, що буде тяжка гра. Тому що команда наша, ну, десь піднялася на перше місце і десь розслабилася. Ми хлопців казали про це, але десь не достучалися. І це от вилилося в такий рахунок. Ну, будемо ісправляти цю ситуацію, настраювати хлопців чуть по-другому. Будемо робити висновки і рухатися далі.
Ну, якось саме от гольових моментів до перерви було не так багато, і у другому таймі перевага була така територіальна, ось щось не вдавало. Чому не вдавалося ось створити такі моменти?
Ну, судя по першому тайму, були і простріли, були і подачі, і стандартне положення, але ми в штрафній площадці мало зустрічалися з м'ячами. Ну, не було в атаці агресії. От. А щоб забивати м'ячі, треба агресія, треба динаміка і от, жажда зустрічі з м'ячом в штрафній площадці. Але такого не було. От, тому що і скільки не создавай моментів гольових, але там треба от робити деякі речі в штрафній площадці дуже швидко.
Не вела в оману, можливо, результат попереднього матчу 0-7, так, різні думки, можливо, у гравців.
Ні в коєму разі ми хлопці попереджали, що буде важка гра, 0-7 це нічого не значить, все буває, але команда захоче реабілітовуватися і буде настраюватися як на останньому. Ну, по команді суперника це було видно. Вони настроїлись, вони где-то були більш мотивовані після той поразки, і це їх от вдохновило. І у них так вийшло, Забили, заработали пенальті, забили гол нам зі стандарта. Ну, не допрацювали і наші захисники, пропустили два, і тим паче гра в нападі теж є проблеми.
Ну, і заміни було багато замін, не переломили хід так.
Думали, думали десь переломити хід, десь ва-банк піти, і в два нападника вже випускали. Але да, моменти десь створили, але опять реалізація хромає.
Це була, мабуть, перевірка. Три матчі без поразок, перемоги. Да, відчули лідерами, мабуть, себе.
Ні, ми хлопцям казали, що піднятися до гори — це одне, а от залишитися там на постійній основі — це друге. І це важка праця. І треба думати, а не літати в облаках, що ми там десь на першому. Чемпіонат є довгий, що багато ігор, і треба в кожній грі доказувати свою працездатність на футбольному полі і вболіватися в гольові моменти ігрові.
Дякуємо вам за коментар. Бажаємо успіхів в наступних матчах.